Команда Першого Подільського готова розповісти вам про головне із дня сьогоднішнього, 9 грудня. Володимир Зеленський продовжує свою дипломатичну роботу. Зокрема, зустрічається із усіма представниками країн-партнерок, адже лише в спільних зусиллях можливе забезпечення стабільного і справедливого миру для України. Відтак сьогодні глава держави прозвітував. Хороша і продуктивна зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, президентом Європейської ради Антоніу Коштою та президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Поінформував лідерів про ситуацію на дипломатичному треку, детально обговорили роботу з американськими партнерами над кроками заради миру, гарантії безпеки та посилення нашої стійкості. Торкнулися також ініціативи ПУРЛ і репараційного кредиту. По всіх питаннях скоординували позиції, діємо узгоджено і конструктивно. Дякую за зустріч і за підтримку, написав президент. Українські захисники продовжують тримати оборону та безжально нищити ворога. Разом з тим не забувають і про полонених. Так, у 67-й окремій механізованій бригаді оприлюднили захоплююче відео, як двоє бійців 3-го механізованого батальйону 8 грудня взяли в полон одразу 6 представників ворожої недоармії на Олександрівському напрямку. Оператори безпілотних систем тієї ж бригади тримали під своїм контролем усю операцію із, так би мовити, евакуації ворога. На кадрах зі стріму помітно, як під час оперативно спланованої і реалізованої евакуації артилерія ворога намагається поцілити по своїх. Ці дії є методом залякування окупантами своєї ж армії, де повністю знецінюється життя особового складу, який вони кидають на вірну смерть. Незважаючи на постійну навалу і безкінечні спроби ворога прорвати нашу оборону, 67-ма окрема механізована бригада гідно тримає стрій і рухається тільки вперед, звільняючи українську землю. Пишаємося нашими захисниками та віримо у їхню перемогу.
9 грудня в скорботі схилила голови Красилівщина. Додому на щиті повернувся мешканець села Кошелівка Володимир Смірнов, 1970 року народження. З 30 вересня 2024 року захисника рахували безвісти зниклим. Лише зараз підтвердилась його загибель у страшних боях за незалежність та майбутнє України. У Покровському районі Донецької області він прийняв свій останній бій. Прощалися із воїном і в Красилівській громаді, низько схиливши голови перед його подвигом та жертовністю. Вічна пам'ять та слава полеглому герою, щирі співчуття рідним. Доєднався до небесного війська і шепетівчанин Георгій Олександрович Малюшкевич, 1987 року народження. Він загинув 28 листопада 2025 року на полі бою у Донецькій області. 9 грудня гранатометника Георгія Малюшкевича провели в останню земну дорогу у рідній Шепетівці. Світла пам'ять полеглому оборонцю України. Щирі співчуття рідним. В обласному центрі планують підвищувати рівень ефективності у швейній промисловості та машинобудівному секторі. Все це стане можливим завдяки цифровій трансформації та підтримці бізнесів Хмельниччини, які займаються виробництвом одягу. Ініціатива спрямована на те, щоб кожен бажаючий мав доступ до інструментів, які допоможуть запровадити цифрові технології. Хто взявся за цей проєкт, знають мої колеги.
Клотекс Хаб став першим цифровим інноваційним хабом в Україні, який офіційно приєднався до престижної мережі європейських цифрових інноваційних хабів ЄТІХ. Він об'єднує потужні місцеві ініціативи: Хмельницький національний університет, Подільський кластер моди, IT-кластер Хмельницького та Агенцію сталого розвитку «Астар». Цей хаб не просто простір для ідей, а справжній майданчик для впровадження цифрових технологій, який змінює обличчя швейної промисловості та машинобудування регіону. Хмельниччина тепер на цифровій мапі Європи.
Хмельницького національного університету до даного проекту задіяно 5 кафедр. Ми маємо 39 кафедр, з яких 20 технічно-технологічного спрямування. В межах цього проекту буде задіяно 5 кафедр, і усі учасники цього Процесу наші фахівці, науковці, професори, доктори наук будуть приймати участь у цьому проєкті.
У межах діяльності хабу передбачено проведення курсів із цифрових навичок у виробництві одягу. Розробка вже стартувала.
Ми розробляємо методику оцінки цифрової зрілості наших підприємств, швейних зокрема, опитуємо їх і визначаємося з тим, в якому місці, на якому етапі виробництва нам варто провести найбільше втручання. І оголошуємо наші чотири сервіси основні. Тобто тестування перед інвестуванням, розміщуємо на нашому сайті перелік тих послуг, які саме наші інфраструктурні елементи можуть бути доступні для підприємців. Оголошуємо тренінги та навчання.
Перевагу матимуть студенти Хмельницького національного університету, які ще навчаються, а вже зможуть глибинно вивчати усі тонкощі виробництва.
Виграють всі. Для всіх це цікаво, адже наука через дослідження – це більше вивчити, більше взнати і отримати кращий рівень освіти. Тобто навчаюсь, роблячи це. Відповідно, наші здобувачі освіти, зокрема другого і третього рівня, це магістри і аспіранти, вони будуть приймати участь і в розробці тесту на оцінку цифрової зрілості підприємств, і будуть його безпосередньо проводити. А отже, будуть мати можливість йти на підприємства і розпитувати підприємців. Отже, вони будуть знати весь виробничий цикл набагато глибше.
Загальна сума інвестицій протягом 2025-2028 років складає 1,5 мільйони євро. Очікується, що 40 малих та середніх підприємств користуватимуться послугами, приміщеннями та технологіями Clotex Hub.
Нам цікаво там, де можна використовувати IT-досвід. IT-досвід, IT – це в першу чергу якби ті інновації, коли можна всі процеси покращувати, автоматизовувати, забирати людський фактор і так далі.
Clotex Hub спрямований на підвищення рівня ефективності у швейній промисловості та машинобудівному секторі завдяки цифровій трансформації та підтримки підприємств Хмельниччини, що займаються виробництвом одягу. Для впровадження цифрових технологій, серед яких VR, AR-технології, штучний інтелект, кібербезпека, інфраструктура для тестування нових технологій, демонстрація цифрових рішень для малого та середнього бізнесу, допомога підприємцям у доступі до фінансування.
Ми, як агенція сталого розвитку «Астар», і наші проектні менеджери будуть саме відповідати і за фінансову складову, за будівництво такого інноваційно-технологічного компоненту. Ну, відкрию вам вже таємницю. Ми хочемо екоіндустріальний парк, де в основі були би екофайбер, тобто екотехнології з волокном пов'язані.
Україна приєдналася до мережі європейських цифрових інноваційних хабів ЄЦІХ в межах програми ЄС «Цифрова Європа». ЄЦІХ – центри, які допомагають малому та середньому бізнесу та державним організаціям покращувати виробничі процеси, продукти або послуги за допомогою цифрових технологій.
На Хмельниччині довічне покарання призначено чоловікові, який, користуючись беззахисністю падчерки, систематично ґвалтував її. За даними справи, житель Шепетівської громади у 2022 році неодноразово вчиняв сексуальне насильство щодо малолітньої падчерки. Чоловік проживав у родині та користувався беззахисністю і довірою дитини. Досудовим розслідуванням встановлено, що у червні та вересні засуджений ґвалтував дівчинку, коли вона спала, у присутності іншої своєї малолітньої дитини. У грудні того ж року, намагаючись подолати супротив, він приклав до обличчя дівчинки ганчірку з різким запахом, від чого вона втратила свідомість, після чого знову зґвалтував її. Постраждалій було завдано тілесних ушкоджень. Під час обшуку за місцем проживання засудженого вилучено значну кількість боєприпасів та вибухових речовин, які він незаконно зберігав. У суді чоловік своєї вини так і не визнав, намагався уникнути відповідальності, у тому числі через неправдиві показання близьких знайомих. Проте прокуратура спростувала такі твердження та довела вину повністю. Попри складності та війну, свято для дітей приходить вчасно. У дошкільних навчальних закладах вже стартують святкові ранки. Той час, коли малеча перетворюється на неймовірних гномів, чарівних звірят, сніговиків та сніжинок. Наші колеги дізнались про цьогорічні тенденції одягу на прокат.
Невід'ємний атрибут дитячих свят у школі чи садочку – це маскарадний костюм. Його можна купити, пошити або взяти на прокат. Останній варіант батьки обирають найчастіше, бо це дешевше, економить час та завжди можна обрати щось нове.
В нашому салоні є дуже багато костюмів від зайчиків і до ось принцес різних. Нас можна знімати посуточно. Ми потім їх всіх пропарюємо, щоб мами не переживали.
У цій колекції знайдуться костюми на Новий рік, Хеллоуін чи свято осені. Найгарячіша пора оренди одягу – зима, зізнаються дівчата. Тому заздалегідь шиють костюми, які відповідають сучасним тенденціям. Раніше це були костюми тваринок та сніговиків, нині – принцеси і пірати.
Зараз найпопулярніші це ось ці принцеси різні. Але в наших садочках зараз є різні забаганки, так що всі костюми йдуть в прокат.
Костюм в оренду – це просто. Головне – обрати його заздалегідь. Не забути перевірити наявність усіх атрибутів і цілісність тканини, щоб не витратити додаткових коштів при поверненні. Хоча й зіпсувати наряд за короткий термін прокату вкрай важко.
Всім подобається посуточний прокат, тому що ніхто ні за що не переживає. І от в нас приходять о 18-й, беруть костюм і на наступний день о 18-й приносять.
Навіть під час війни варто створювати святковий настрій найменшим українцям. Завдяки костюмованому новорічному святу це просто, адже гра в колі однолітків додасть фарб та магії, і тоді дитина зможе відчути себе справжнім казковим героєм.
Благодійно-екологічна акція «Обміняй російські книги на донат» організували у бібліотеці Хмельницького спортивного ліцею. Від Дня писемності по День Збройних сил України учні та педагогічний колектив могли підтримати ініціативу. Приймали не лише ворожу літературу, а будь-яку макулатуру. Така ініціатива мала одразу дві мети. Першочергова – підтримка Сил оборони України. Окрім цього, учні ліцею були залучені до екологічно важливої теми, такої як сортування та переробка відходів. За цей час вдалося здати на переробку 460 кілограм паперу на суму 1100 гривень. Усі кошти підуть на потреби військовослужбовців. Також організатори такої ініціативи закликають інші бібліотеки у такий спосіб допомагати війську. Зимовий період – це традиційно час, проведений у родинному колі. Нерідко саме різдвяно-новорічний період стає приводом для подорожей як близьких, так і далеких. Чи планують у святковий період мандрувати мешканці Хмельницького, запитали мої колеги на вулицях міста.
Можливо, ви плануєте якусь зимову поїздку?
Хотілося б, але з такими цінами, як в Карпатах, хочеться, але не по карману, бо це дуже дорого. Так, десь поїдемо, відпочинемо десь там в село до дідуся з бабусею, а так не планували, бо дуже дорого.
Я маю надію, що чоловік прийде з армії <laughs> і ми з ним просто відпочинемо. Ну, коли в нього буде відпустка тут вдома, тому що він хоче додому, звичайно, і все.
Нема такого. З роботи просто так не підеш. От. Хоча вже мені 68 років, але вже не в тому віці, щоб подорожувати, празднувати. Так, все на дім робота зійшло.
На даний час поки ні, за сімейними обставинами я поки не можу нікуди поїхати. Але взагалі би хотілося.
Ні.
А чому?
Ну, по-перше, хочеться зо всіма поїхати, а сама поїхати, ну, тобто чоловік не має можливості поїхати, хтось служить, воює, а в когось немає. Ні, поїздка ні. До батьків, да, поїхати, звичайно, а відпочивати ні.
Да.
Яку?
В Карпати поїхати.
Ні. Ну, хіба в інше місто до подруги все. А так чогось такого не планую.
Головній ялинці Хмельниччини таки бути. Відповідна інформація з'явилася сьогодні на офіційних сторінках Хмельницької міської ради.
На її встановлення ми не витратимо ні гривні з казни. Сама ялинка і прикраси куплені ще у 2016 році. Гірлянди на ялинці мають потужність 2-2,5 кВт. Це аналогічно потужності одного електрочайника. Під час вимкнення електрики вона працюватиме на генераторі. Сьогодні починаємо її монтувати. Ялинка тішитиме хмельничан до 4 січня. Уся ілюмінація, включно із ялинкою, споживатиме електрики як один кондиціонер. Не буде традиційного ярмарку, лише заходи для дітей, бо вони заслуговують свята. І нехай у наших малюків також будуть приємні спогади з дитинства. Йдеться у повідомленні. Це все, що встигаємо вам розповісти на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ще більше цікавого та актуального про події країни та Хмельниччини зокрема. Приєднуйтеся, аби нічого не пропустити. Я ж зичу вам мирного неба та переможних новин. До зустрічі!